Вітаю, друзі! Ми зараз з вами розберемо досить цікаве завдання в редакторі презентації PowerPoint. Це завдання дуже давно було, якщо не помиляюсь, у дві тисячі дванадцятому чи дві тисячі тринадцятому році на районному етапі. Завдання за темою жонглювання. І головна мета цього завдання, взагалі головна ідея – це дія при наведенні курсора миші на об'єкт. От якраз ми зараз виконаємо це завдання. Давайте макет зробимо, що це пустий слайд. Я не буду читати, тратити час, а зразу буду одразу його виконувати. Ми вибираємо фігуру овал, при натиснутій клавіші Shift малюємо строго круг. Далі ми робимо зараз копії при натиснутій клавіші Ctrl, бачите, біля, біля курсора плюсик. Ми робимо зараз ось такі п'ять, три, чотири і останній п'ять. Ось так. Далі я виділяю всі п'ять кружечків, я роблю ось тут вирівняти, і я вибираю розподілити по горизонталі, і я вибираю ось тут вирівняти за верхнім краєм. Все, у нас однакова відстань між об'єктами, і вони знаходяться на однаковій висоті. Далі заливка я вибираю, давайте градієнт, інші градієнти. Я виберу градієнтну заливку, всередині точки градієнта видалю або клавішею Delete, або цією кнопочкою. Далі, ось тут нехай буде білий колір, я виберу білий, а другий колір буде червоний. Є. Виберу тип, ось тут шлях, все, і приберу контур, немає контура. Далі я зроблю ось тут, що у мене буде раз, скопіювала при натиснутій клавіші Ctrl, я потягнула і скопіювала другий ряд, і червону точечку, точку градієнта справа, з правої межі, я вибираю інший колір. Точно кольори я не пам'ятаю, але тут головне це суть завдання. Далі я роблю копію, у нас буде з вами чотири ряди. Так, це третій ряд, зробимо колір. І останній четвертий ряд, зробимо колір. Так, все, у нас ось так вибрано. А тепер зараз буде найцікавіше. Давайте для, просто для красоти я виберу зараз якийсь колір. Ну, на чорному фоні, можливо, буде красиво виглядати. Ось так, нехай буде на чорному фоні. А тепер подивіться уважно, що ми в завданні виконуємо. Формат.
Ану, формат, так, ану не білий, а, наприклад, такий. Ось так, щоб було веселеньке. Все, достатньо. А тепер подивіться, у нас тут п'ять на чотири, двадцять, двадцять маємо ось таких кружечків. Я роблю зараз на основній вкладинці, я зроблю зараз, що буде, створюю, що буде двадцять слайдів. шістнадцять, сімнадцять. Ось так, бачите, внизу двадцять слайдів. Далі, я вибрала тут ось такий помаранчевий і натиснути кнопочку «Застосувати до всіх», щоб був веселенький. Є. А тепер зараз буде найцікавіше і найосновніше, що треба запам'ятати. Подивіться, будь ласка, я до кожного з цих кружечків я задам зараз дію. Я виділяю перший кружечок, на вкладці «Вставлення» я вибираю в розділі «Посилання» кнопочка «Дія». І я вибираю тут вгорі дві вкладки. Після клацання мишею, а нам треба друга вкладочка, після наведення вказівника миші. Ми вибираємо «Перейти за гіперпосиланням», слайд, і ми вибираємо слайд перший. Окей. Є. Тепер другий. Знову вибираємо. Давайте я два або три навіть кружечка так зроблю. Дія при, після наведення, перейти за гіперпосиланням, слайд, я вибираю другий. Окей. Далі наступний третій. Дія при, після наведення перейти слайд третій. Ну, давайте і четвертий. Після наведення слайд я вибираю четвертий і п'ятий. Після наведення перейти слайд п'ятий. Окей, переходимо на другий ряд, тут буде шостий і так далі. І оце останній буде двадцятий. Давайте я поставлю паузу, до кінця дороблю, ви принцип зрозуміли. Це ми робимо зараз дію на кожен із цих кружечків. Так, все, я задала кожному із цих кружечків, я задала дію, що при наведенні курсора миші буде перехід на певний слайд. Наприклад, оце двадцятий, давайте подивимося. Ой, не примітка, вибачте, я виділяю останній, дія, і буде при наведенні вказівника миші перехід на двадцятий слайд. Бачите, да? Не будь-який я можу взяти, подивитися дію, перехід на восьмий слайд. Тепер я беру ці всі кружечки, виділяю, через контрол-С копіюю і вставляю на кожен із цих двадцяти слайдів. Швиденько я вставляю.
вісім, дев'ять. Давайте паузу і до кінця зараз поставляю на всі двадцять слайдів. Ну і залишилось найлегше. Дивіться, я на першому слайді. Я вибираю перший кружечок. Я роблю, змінюю його розмір і вибираю формат ось тут перемістити на передній план. Все. Тепер на другий слайд я вибираю другий кружечок в рядку. Вибираю, так, роблю більший розмір і вибираю перемістити на передній план. Є третій слайд, вибираю третій кружечок, змінюю розмір і переміщаю на передній план. Далі четвертий, четвертий, змінюю розмір і переміщаю на передній план. П'ятий, п'ятий кружечок. Ага, тут бачу, що у мене двічі я скопіювала. Давайте ще раз, і таке буває, копіюю, ні. От тепер копіюю на п'ятий слайд. Ось так. Все. Це у мене п'ятий, п'ятий слайд. Змінюю розмір і переміщаю на передній план. Поїхали. Шостий, зелений. Змінюю розмір і на передній план. Все, я думаю, ви зрозуміли принцип і так до двадцятого. Я зараз зроблю і ставлю на паузу. Так, залишилось у мене три, три кружечка. Так, змінюю розмір і на передній план ставлю. Далі дев'ятнадцятий оцей кружечок, змінюю розмір і ставлю на передній план. І останній двадцятий, оцей останній кружечок, змінюю розмір. Ну, тут, по-моєму, і не треба було його ставити на передній план. І що мені хочеться ще зробити при, в режимі показу слайду, щоб при клацанні не на кружечки, а при клацанні на будь-яку область слайду, щоб у мене не було переходу по слайдам. Тому я зроблю переходи, ось тут поставлю, зніму прапорець клацання кнопки миші, застосувати до всіх. Все. Тепер показ спочатку. Дивіться, я клацаю не на кружечки, я клацаю, і в мене перехід на інші слайди не відбувається. Ну, а тепер, дивіться, я на першому слайді, тому в мене перший слайд виділений. А тепер я всередину курсор, я не клацаю, а я просто вводжу курсором. Бачите, при наведенні курсора миші на певний кружечок він стає на передній план і більшого розміру. Так, як щось на кшталт молекул, да? Щось схоже. Ну, ось так, ось таке завдання, дія при наведенні курсора миші. Все, дякую всім за увагу.